Слава Україні! Зараз покажу, як повністю розібрати пістолет Макарова та провести його очищення. Спробую показати це максимально наглядно. Спочатку виймаємо магазин. Для цього потрібно потягнути ось цю пружину на себе. Вона розблокує магазин, який легко можна буде дістати. Далі потрібно переконатися у відсутності патрона у патроннику. Для цього знімаємо з запобіжника. Ось цей важіль переводимо великим пальцем правої руки донизу. Далі потрібно відвести затвор у заднє положення та поставити на затворну затримку. На затворну затримку ми ставимо великим пальцем правої руки, підіймаючи ось цей важіль догори. Відводимо затвор у заднє положення, піднімаємо важіль затворної затримки. Пістолет на затворній затримці. Далі оглядаємо патронник, переконуємо, що він порожній. Далі, натискаючи великим пальцем на важіль затворної затримки, відпускаємо затвор. Далі відділяємо затвор від рами. Для цього відтягуємо спускову скобу донизу та перекошуємо її вліво або вправо. Ось таким чином вона зафіксована. Далі відводимо затвор у крайнє заднє положення. Далі, припіднявши його задню частину, знімаємо його зі стволу, просовуючи вперед. Знімаємо зворотню пружину. І на цьому неповна розбірка закінчена. Але для хорошого очищення потрібно здійснювати повну розбірку. Далі відділяємо шептало та затворну затримку від рами. Для цього потрібно зняти ось цю пружину. В цьому нам дуже добре допоможе стандартний шомпол для ПМ. Його ще називають протиркою. Якщо його немає, можна використовувати будь-який інший гострий предмет. Для цього підділи пружину та спустили затворної затримки. Далі, для того, щоб зняти шептало, потрібно курок відвести ось так назад та звільнити шептало. Тепер, прокручуючи шептало, До того моменту, поки воно ось тут не буде звільнене. Після чого просто його тягнемо на себе. Далі відділяємо руків'я від основи руків'я. Для цього потрібно викрутити ось цей гвинт. В цьому нам допоможе протирка стандартна, тому що вона має ось таку річ, схожу на маленьку викрутку. Далі руків'я просто тягнемо, воно вилазить. Ось гвинт. Відставляємо в бік. Далі відділяємо ось цю бойову пружину. Для цього потрібно, притискаючи бойову пружину до рами, змістити ось цей засув бойової пружини донизу. Вийняли бойову пружину. Далі відділяємо курок від рами. Для цього потрібно слідкувати, щоб спускова тяга ось ця була біля правого борта. Прокручуємо курок та подаємо вперед. Далі відділяємо ось цю спускову тягу з важелем взводу від рами. Ось. Вийняли. Спусковий гачок у нас випав сам. Далі відділяємо запобіжник та ударник від затвору. Для того, щоб відділити запобіжник, потрібно його перевести приблизно на 180 градусів за часовою стрілкою. Вийняли запобіжник. Ударник у нас вийшов сам. А тепер саме цікаве – відділення викидача від затвору. Якщо ПМ ще у консерваційному мастилі, це зробити буває доволі важко. Для того, щоб від'єднати викидач, потрібно ось цей гніток вдавити чимось гострим Ось так, як можна далі. І пальцем натиснути на ось цю частину викидача, тобто протилежну. Тоді ця частина, яка ближче до гнітка, вона підійметься, і коли ви пустите гніток, під дією пружини він витисне ось цей викидач. Так, спробую показати, щоб було видно. Я буду великим пальцем натискати на викидач. Втопили гніток, натиснув на викидач. Ось, зараз бачите, гніток втоплений, він зараз впертий у викидач. Щоб мені його звільнити, мені потрібно його просто подати вперед. Ось таким чином звільнився викидач. Ось сам гніток та пружина. Показую ще раз. Великим пальцем буду натискати на протилежну частину викидача. Втиснув гніток, припідняв викидач. Зараз я пускаю гніток, і він виштовхав викидач. Розбираємо магазин. Для того, щоб посунути ось цю кришку магазину вперед, потрібно вдавити ось цю пружинку. Можемо потягнути або за саму пружину, і кришка звільниться, або можемо її чимось втиснути. І тут потрібно обережно тримати пружину, щоб вона не відстрілила. Та ось легко виймається подавач. Все. Магазин розібраний. Для очищення та змащування зручно використовувати ось такі тканинні патчики для 12 калібру. Я використовую ось такі від фірми МЕ. Мастило використовую Ballistol Ganex. Чищення проводжу у два етапи. Перший, коли видаляю основне забруднення та залишаю на 15 хвилин у мастилі. Та другий — це вже чистовий етап.
Для очищення стволу так само чудово підходять ті самі патчики для 12 калібру. Ось так змащене мастилом залишаємо на 15 хвилин. Після того, як пройшло 15 хвилин, беремо ще один патчик, змащуємо мастилом та проводимо вже чистове очищення всіх деталей. Якщо щось ще має залишки бруду, відповідно беремо ще одну ганчірочку та доводимо до блиску. Коли ми очистили пістолет від бруду, збираємо його докупи. Магазин збирається аналогічно просто. У корпус вставили подавач та пружину вставляємо таким чином, щоб ось цей хвостик був у нас ось тут знизу. Тому що коли ми закриємо кришку магазина, цей хвостик має стати ось цей отвір. Навпаки. Вставили пружину, втиснули, закрили кришку. Хвостик не став. Ось видно, він не виліз. Для цього потрібно просто пружину отак порухати. Ось хвостик вже став на своє місце. Збираємо затвор. Для цього нам потрібно викидач поставити з тим же гнітиком. Бачите, викидач тут має таку, наче сходинку. Цією сходинкою він має стати ось так всередину. Але там його буде підпирати гнітик і не давати це робити. Тому ми аналогічно маємо гнітик з пружиною втиснути максимально всередину, і після того ця деталь зможе стати на свою позицію. Збираємо гнітик з пружиною.
Вставляємо. Далі беремо викидач та одразу підпираємо сам гнітик. Тобто зараз ось ця частина гнітику, так, не бачу, видно, ось ця частина гнітику має впертись в ось цю частину викидача. Ось таким чином. Ми його завели, але далі він не йде, тому що гнітик перекошує, то він його блокує. Тому ми беремо, ось цим пальцем ми притримуємо викидач зверху, щоб він не перекосився. Та втиснули гнітик та двома пальцями поставили на своє місце викидач. Далі вставляємо ударник. Вставляємо ударник ось цим прорізом догори. Вставили. Далі вставляємо запобіжник. Так. Маємо потрапити на його посадкове місце. Потрапили та пропустили вниз. Якщо ви вставите ударник або прокрутите, або вставите його не тією стороною, ви не зможете зафіксувати запобіжник. Далі відтягуємо спускову скобу, фіксуємо її та вставляємо спусковий гачок. Поставили, повернули спускову скобу. Ось, гачок зафіксований. Далі вставляємо спускову тягу. Ось цим ж пиптиком вставляємо у спусковий гачок. Ось цей отвір спускового гачка.
І обов'язково слідкуємо, щоб цей елемент, ось цей, він не був уверх, він має опуститись вниз. Все, тягу опустили вниз, вона зараз у нас стоїть ось тут, знизу. Далі вставляємо курок. Потрапили у пазик та прокрутили. Далі встановлюємо бойову пружину та фіксуємо засувом бойової пружини. На цьому етапі обов'язково слідкуйте, щоб ось ця цапфа була, трошки виступала ось тут вниз, коли ви будете її вставляти. Так, ви її подали бойовою пружиною вперед. Зафіксували бойову пружину засувом бойової пружини і перевіряєте рух. Бойова пружина працює. Далі встановлюємо руків'я та закручуємо. Далі встановлюємо затворну затримку. Встановлюємо шептало. Шептало встановлюємо ось цією пружинкою до важеля затворної затримки. Потрапили у отвір Та завели ось сюди. Так, не хочу фокусуватись, ось сюди. Так, зафіксували курком. Тепер нам потрібно ось цю пружинку натягнути на важіль затворної затримки. Ось. Пружинка стала. Все добре. Перевіряємо. Працює. Далі надягаємо пружину. Пружину надягаємо вужчою стороною. Пружина з одної сторони ширша, з іншої вужча. Надягати потрібно саме вужчою стороною. Щоб приєднати затвор до рами, потрібно відтягнути спускову скобу донизу та зафіксувати, перекосивши на будь-яку сторону. Далі потрібно співставити вільний край зворотньої пружини з каналом затвора, ось там всередині, ось цим. Та відвести його у крайнє заднє положення та, притискаючи задню його частину, подати його вперед, відповідно зафіксувавши. Його буде це трошки легше робити, якщо ви затвор трошки прокрутите лівіше. Не настільки сильно, як я показую, але щоб ви зрозуміли логіку. Трошки лівіше. Щоб затвор поставити, відвести назад в крайнє заднє положення, не забувайте, що курок має бути ззаду. Тобто, якщо він буде таким чином, він просто буде заважати. Відвели курок назад. Ну, після чищення це незручно робити, тому що у нас все в мастилі слизьке. Затворну раму трошки лівіше. Та потрібно ось влучити стволом якраз у цей отвір у затворній рамі. Поставили. І повернули в попереднє положення скобу. Далі перевіряємо працездатність. Вогонь знятим запобіжником та коректну роботу самого запобіжника. Підписуйтесь на канал, тут я розберу для вас ще щось цікаве.